Всім привіт! Ви на моєму каналі Study England, де я ділюся своїм досвідом викладання і навчання дітей в Англії. Сьогоднішня тема стосується кожного українця, чиє ім'я вимовляють або пишуть англійці неправильно, і я в їхньому числі. Отже, в чому ж проблема? А проблема в українській транслітерації. Справа в тому, що в 2010 році була прийнята постанова Кабінету міністрів України про транслітерацію українських імен, прізвищ і назв латиницею. І тому, коли вони читають наші імена, вони часто допускають помилку. Наприклад, моє прізвище Сидор. І я в основному міс Сайдор для тих, хто бачить або чує моє ім'я в перший раз. Тому хочу вам одразу сказати, що навчіть свою дитину виправляти викладача чи друга, який неправильно називає ім'я. Тут немає нічого соромного і немає нічого дивного. І це дуже легко зробити в перші дні і тижні навчання. Наприклад, мого середнього сина звати Ігор. І середньостатистичний англієць, коли читає його ім'я, за своїми правилами, які вчили в школі, називає його Айхор. Але Ігор не розгубився і дуже швидко виправив кожного викладача і друга, який називав неправильно його ім'я. І тепер вже всі правильно його вимовляють. Далі, в англійській школі і коледжі є дві відмінності. Перше – це є офіційне ім'я вашої дитини, а друге – це ім'я, яким би ваша дитина хотіла, щоб її називали. Наприклад, мою дочку звати Катерина. Але коли ми були зараховані до 4 класу, вчителька одразу сказала, що для четверокласників буде важко в імені Катерина говорити звуки «р» і звук «и». І запропонувала обрати коротке ім'я. Вона обрала ім'я Кейт. У мене був студент, якого рік називали Айван, хоча він насправді Іван. І він соромився виправити і відгукувався на це ім'я. Це швидко виправила я, пояснивши колегам і студентам, що правильно його називати Іван. Крім того, в Англії немає по-батькові. Коли я пояснюю своїм колегам, що я була в Україні Вікторія Дмитрівна, тобто Вікторія, the daughter of Дмитро, для них це дуже дивно. І поняття по батькові в них не існує. В них існує поняття middle name, але це дуже різні речі, тому не вказуйте по батькові своєї дитини у графі middle name. Побачимося!